Привіт, друзі! Мене звати Іра, я вітаю вас на своєму в'язальному каналі. Сьогодні перше серпня, вже останній, останній місяць літочка у нас на календарі. Я хочу сьогодні розповісти вам про дуже цікавий проєкт. Це проєкт стартів, старти, дитячі babyстарти, який організувала Вікторія. У неї канал «Україночка в'яже, зв'яжемо тренди». Ми починаємо з першого серпня в'язати дитячі вироби, різні, різні дитячі вироби, хто які забажає, хто які може, хто які хоче, будемо починати. І впродовж деякого часу будемо в'язати це. Умовою цих стартів є одне лише таке завдання – зв'язати якусь річ на благодійність. Значить, що я хочу сказати? Всі мої речі, які я буду в'язати в цьому проєкті, будуть на благодійність. Це така справа потрібна в наш час, на жаль, потрібна в наш час. Дуже багато людей потребують саме таких речей, от тепленьких, якісно зв'язаних речей з якісного матеріалу. І тому я буду в'язати. Маленьких діток в мене в наявності зараз немає, тож всі оці речі на благодійність я вважаю досить для мене нормально. Отже, розкажу трошечки, що я планую в'язати. Планую я в'язати кілька жилеток. Ось в мене є такий гарненький бунтик, дивіться, неймовірно гарний колір. І дивіться, який тут гарний пушочок. Дуже гарний. Ця пряжа дуже м'якенька, вона зовсім-зовсім не колюча. Такий чудовий мікс, ніжний колір. Я вважаю, що цей колір можливо застосувати і для дівчинки, і для хлопчика. Ця пряжа має в своєму складі мерінос, П А і мохерчик. І я з великим задоволенням з неї пов'яжу. Дуже вона гарненька. Отже, це буде жилет, я так планую. Також хочу зв'язати ще один жилет з ось такого міксу. Така в мене пряжа гірчичного кольору і ось такого блакитно-синього. Тут також трішечки гірчички. Вона трошечки відрізняється за відтінком, Але, мені здається, буде непоганий також мікс, міксований жилет. Це пряжа Кауні, стовідсоткова прибалтійська вовна. Вона має метраж чотириста метрів у ста грамах. Вона трошечки колюча, її не всі можуть одягати, не всі можуть носити, але як виріб під якусь, ну, другим шаром, під якусь таку тонесеньку водолазку або кофтиночку, я вважаю, що це буде дуже гарно. Ця пряжа має лікувальний ефект, вона також дуже гарно зігріває, тримає тепло. Тож я хочу зв'язати щось таке із цього міксу для діточок. Ну і, звичайно ж, від мене будуть шкарпеточки. Звичайно, я не могла без шкарпеток. У мене є ось такі гарнесенькі ем, залишки від шкарпеткової пряжі. Це Alize. Alize Superwash з таких ніжних кольорів, рожевий і ніжно-блакитний, блакитно-м'ятний, мабуть. Дуже гарний колір, чомусь я з нього бачу гарнесенькі дитячі шкарпеточки. Ну і, звичайно, рожевий теж дуже гарний. Ось такі плани маю я на цей проєкт. Починаю сьогодні, вже сьогодні можна починати. Я починаю, підключусь до вас зовсім скоро і покажу, що мені вдалося. Тривають наші babyстарти, дівчатка. Я вже розпочала всі процеси, ті, що заявляла. Зв'язалась в мене ось така шкарпетулька малесенька. Це шкарпетка на вік від нуля до шести місяців, і я на неї знімаю майстер-клас. <laughs> Скоро вам його покажу. Моя перша робота в такому плані, ну, в плані знімання майстер-класу. Тож скоро все буде готове. Ось така шкарпетка одна зв'язалася, значить, дівчат, я її в'язала від резинки. Тут ось таке гарненьке мереживо, подивіться. Воно зв'язане спицями. Тут без відриву нитки, відв'язане спочатку мережевою, потім далі резиночкою зв'язаний весь паголинок. Тут я зробила такі дірочки для того, щоб можна було просунути шнурівочку для кращої фіксації на ніжки дитинки, тому що дітки в нас такі активні, ми знаємо, і дуже люблять знімати з ніжок шкарпетки. П'ятка тут у нас французька, все як положено, з чашечкою вив'язана стіночка, чашка п'ятки, невеличкий клин підйому і мисок круглесенький. Я не скажу, як точно він називається, це не зірочка, мабуть, якась трішечки видозмінена зірка, мисок зірка. Ось такі справи. Зв'язалась в мене одна шкарпетка, також я почала ще рожеві, зараз вам покажу. Рожеві я відразу почала дві, тому що тут клубочок зовсім малий був. Щоб використати його весь в нуль, я почала дві шкарпетки відразу. Ці будуть трішки на більший розмір. Звичайною резинкою два на два я зв'язала ось на таку довжину. Це все, що є. Але початок. Початок є, у нас babyстарти, старти відбулися. Отже, ці шкарпетки рожеві я також почала. Далі, дівчата, я заявляла ще дві жилетки, я їх обидві почала, зараз вам буду показувати їх. Значить, оця ось з пухнастої пряжі, зараз покажу. Значить, що у нас тут? Ось в такому вигляді вона в мене зараз. Пряжа неймовірно м'якенька, така ніжна, така приємна, велике задоволення її в'язати. Це передня частинка в мене. Так, спиці дуже завертаються, тяжко показувати. Це передня частинка. Тут ви можете бачити, я почала її знизу, знизу вверх, почала від резинки, далі вив'язала ось такі чотири сови. У них тут ще будуть глазки, оченята, і буде більш зрозуміло, що, що я мала на увазі. Ось такого плану. А з іншої сторони в мене тут просто лицьова гладь. І подивіться, який гарний тут малюнок, який, яка гарна розфарбовка. Дуже ніжне полотно і дуже такий приємний ніжно-ніжно-білий бежевий колір, світло-бежевий, і є тут невеличкі елементи такі меланжу.
Неймовірно гарно виходить, мені це подобається. Таке ніжне полотно, вже майже половину зв'язала, буду продовжувати далі. Наскільки мені вистачить ниток, але тут, ви знаєте, ще доволі, ну, достатньо. Отже, це перша жилеточка, яку я в'яжу для малюка. Також я почала із кауні. Цей моточок у мене вже став такий худенький, бачите, тут багато вже вив'язано. Ця жилетка в мене має ось такий вигляд. Я казала, що буду сюди додавати синій клубочок, ось він. Я беру звідси ниточку і синеньку нитку відриваю. Тут відрив, з відривом нитки в мене йде, бачите, ось так. Я відриваю і тут її вузликами прив'язую, потім всі ці кінчики сховаю. Ось такий вигляд має моя друга жилетка. Давайте покажу вам ближче візерунок. Кауні так не дуже виглядає до В Т О. Я в'яжу цю жилетку слабенько, тому що хочу її, ну так, зовсім-зовсім трішечки підваляти, щоб вона була щільненька і тепленька. Ось такий візерунок. Також я почала знизу вверх, резинка два на два. Тут я використала італійський набір. Ось так він виглядає. І в'яжу також жилеточку. Чотири проекти я заявляла, чотири їх розпочала. Буду продовжувати далі, підключусь і покажу вам, що, можливо, якісь роботи в мене вже будуть навіть готові. Побачимось! Вітаю, дівчатка! Знімаю сьогодні вже заключну частину наших babyстартів. Я розпочинала в цьому проєкті чотири процеси. Зараз вам розповім, покажу, в якому вони стані. Отже, є в мене ось такий процес, це процес в'язання жилету. Я тут вам показувала його на стадії ось до цього червоного маркера. Відв'язала тут зовсім трішечки, ось, не було в мене часу, але трішечки над ним працювала. І зробила оченята ось цим совам. Тепер вони мають більш такий реалістичний вигляд. Ось так виглядає цей жилет. Доволі непогано. Давайте покажу вам ближче. Ось такі совенята получаються в мене.
Ну, тут нічого не змінилося, майже зовсім трішки я пров'язала. Далі подивлюся по табличкам, скільки мені ще треба відв'язати до пройми, і вже буду формувати сам жилет. Отже, це така ніжна робота в мене є. Я над нею ще буду працювати, звичайно. З іншої сторони просто лицева гладь. Давайте ще раз покажу вам, який вона гарний має меланж. Дуже ніжний, ніжно-бежевий меланж. Мені неймовірно подобається це полотно, і воно дуже м'якеньке, дівчатка. Ніби кошенятко, дуже м'якеньке. Отже, такий старт у мене відбувся. І я дуже рада, що ця річ порадує якусь маленьку дівчинку або хлопчика. Отже, мої совенята. Далі, дівчатка, я в'язала ще один жилет такого гірчичного кольору з кауні. В мене ця робота вже готова. Зараз я вам покажу її. Ось такий вигляд має цей жилет. Я вже провела В Т О, вже його висушила, відпарила, зовсім трішечки підваляла, я хотіла цього ефекту, щоб жилет був трішечки щільніший, трішечки тепліший. Спеціально в'язала його на трішечки товщих спицях, чим я в'яжу зазвичай кауні, щоб річ виявилася легшою по вагі, але в процесі В Т О розкрилася і була досить щільненькою. Я покажу вам полотно ближче. Ось дивіться, тут ніяких дірочок немає, як при в'язанні до В Т О. Все дуже гарно і красиво виглядає. Петлі розрівнялися, і жилетка має досить такий красивий вигляд. Я в'язала основний колір гірчичний і ставила такі блакитні смужки для того, щоб трішечки розбавити це однотонне полотно, і річ мала вигляд більш такої дитячої. В'язала знизу вверх, дов'язала до пройм, далі розділила полотно, в'язала до цього по колу, далі розділила полотно і в'язала вже окремими деталями. Тут в мене є пройми. Ось. Я в дитячих речах також роблю скіс плеча, тому що це зручніше сідає на дитину. Горловина в мене зв'язана резинкою два на два. Тут я не робила ніякої кетлівки, ніяких планочок, просто набрала петлі по горловинці і відв'язала резиночку. Закривала голочкою, це італійське закриття.
Ось таку жилеточку я зв'язала за цей тиждень. Я дуже рада, що в мене така річ є, що я її спробувала, що я її зв'язала. Отже, дівчатка, ще я в'язала шкарпетки, починала. Звичайно, шкарпеточки треба відв'язати. Кожній дитинці вони потрібні. У мене зв'язалися ось такі гарненькі блакитні, і по ним я зняла, дівчатка, майстер-клас. Починаючи від як в'язати, набирати ось це мереживо, в'язати паголинок, п'яточку, клин підйому, все, підроб... все докладно розповіла. Як в'язати такий кругленький мисок, він дуже зручний для дитячих ніжок. Ось такий. Все докладно розповіла, і такі шкарпеточки в мене зв'язалися. Вага цих шкарпеточок двадцять два грами. У мене були залишки від Alize Superwash, і такі шкарпетки получилися. Також я в'язала ще рожеві. Рожеві, на рожевих в мене було трошечки менше ниточок, і плюс я ще відв'язала трошки довший паголинок. Тож мені довелося застосувати також залишки від блакитної нитки. Ось такі шкарпеточки в мене получилися. Високий паголинок резинкою два на два, французька п'ятка і ось такий кругленький мисок. Такий самий, як і в цих блакитних шкарпетках. Ось такий тут я зробила перехід смужками, щоб воно гармонійно все виглядало. І ось такі шкарпетки в мене получилися. Вага цих шкарпеток, вони йдуть трішки на більший розмір, і вага цих шкарпеток рожевих тридцять грамів. Ці шкарпетки ще до В Т О, я їх щойно сьогодні закінчила і швиденько вам знімаю. Але вони трошечки після В Т О розтягнуться і будуть на більшу ніжку, ніж ці. Можна носити так з високим паголинком, наприклад, у чобітки, так? А якщо походить дитинка по будинку або по квартирі, можна ось так підгинати, теж дуже гарно виглядає. Отже, дівчатка, в цих бебі-стартах в мене чотири процеси, із них три готових роботи. Я дуже вдячна дівчаткам-організаторам, дівчаткам-спонсорам за те, що ви влаштували ось такий сумісний проєкт. Я з великою радістю брала в ньому участь і буду продовжувати в'язати. Я хочу сказати, що всі оці речі це підуть на благодійність, але в мене є в задумах зв'язати ще цілий комплект дитячих речей І про це я вам докладніше розкажу трошки пізніше, коли вже все це добре обміркую, добре продумаю і буду, звичайно, показувати вам все детально. Бережіть, друзі, себе, своїх діток. Ми обов'язково переможемо і будемо дуже цим пишатися. До побачення, скоро зустрінемося.